На зв'язку депутат Херсонської обласної ради. Вітаю вас. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю! Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами. Ну, як там Херсон? Наскільки я подивилася, ось три місяці після деокупації. Ми бачимо, що Росія не може відпустити це місто, мстить за свободу, буквально знищує його. Якими є наслідки останніх обстрілів?
Так, знаєте, дійсно, окупанти посилюють обстріли Херсонщини, деокупованої правобережної. І за минулу добу сімдесят один раз обстріляли окупанти правобережну частину Херсонщини. Єдине, що місто Херсон було обстріляно тільки два рази. Але після інтенсивного обстрілу позавчора окупанти вчора знизили кількість обстрілів, але на зараз вже тривають обстріли в місті Херсоні, і з самого ранку окупанти почали вже обстрілювати місто Херсон. На превеликий жаль, за вчорашню добу ми маємо двох загиблих, і ця сумна статистика, вже маємо щоденно і загиблих, і поранених. Окупанти обстрілюють здебільше на зараз хаотично житлові квартали. Це ніяк не можна пояснити логіку, тому що ще там кремльовський фюрер заявляв про дружність, але дружність якраз найбільш цинічно були, прояв цієї дружби був обстріл позавчора масовий, там, де збирається велика кількість людей, і саме продовжуються ці обстріли в місті Херсоні.
Угу. Так. Ну, тобто вони е, б'ють по, по скупченням людей, по житлових кварталах, так, щоб жертв було більше, щоб ось такі картинки були.
Так, абсолютно правильно, окупанти навмисно б'ють по житловим кварталам, навмисно б'ють туди, де збирається найбільша кількість людей. І якраз на зараз стоїть дуже гостро питання укриттів, і причому мобільних укриттів, тому що про стаціонарне укриття, звісно, треба казати, але найбільш актуальне це на сьогоднішній день мобільні укриття, тобто щоб ці зупинки громадського транспорту, місця, де іде видача гуманітарної допомоги, біля мережевих супермаркетів, щоб були мобільні укриття, щоб люди, чекаючи ту чи іншу там подію, чи транспорт, чи допомогу, чи просто чергу, одразу знаходились в цих укриттях, тому що сховатися часу абсолютно немає. Треба розуміти, що окупанти б'ють артилерію, а від виходу до прильоту там лічені секунди, тому сховатися дуже важко. І навіть не той приклад, коли була обстріляна зупинка, біля цієї зупинки є підземний переход, але ж у людей навіть не було часу забігти в підземний переход для того, щоб сховатися.
Угу. А ось ці мобільні укриття, про які ви говорите, чи складно їх облаштувати, чи хтось займається цим процесом зараз?
По мобільним укриттям ситуація наступна. Ці мобільні укриття вже більше місяця назад привезли перші п'ять мобільних укриттів благодійний фонд і почав розміщувати в місті Херсоні, якраз в містах там, де збираються люди. Тоді зазначалось, що Херсонська військова адміністрація міська мала закупати ці укриття, але згодом виявилося, що саме закупівельна ціна цих укриттів набагато вища, ніж закупав благодійний фонд. Тому після цього корупційного скандалу взагалі зупинилося питання закупівлі цих укриттів. Ну і з огляду того, що це фактично бетонні укриття, то в Херсоні є бетонні заводи. І я думаю, було б набагато простіше з херсонськими підприємцями відпрацювати питання побудови цих укриттів і розміщення.
Угу.
Але, на превеликий жаль, це питання взагалі вже більше місяця стоїть на паузі. Тобто, якщо не з корупційною складовою, то ніяк, на превеликий жаль.
А люди як на це реагують місцеві?
Та як люди місцеві реагують? Звичайно, ви знаєте, Херсонщину захлиснули ось ці корупційні скандали, і там е, новий очільник обласної військової адміністрації на зараз вже після розпочатого аудиту оприлюднив інформацію щодо закупівлі неякісної зимової форми для Херсонської територіальної оборони. Я думаю, що все ж таки тут треба не тільки аудит по формі, там, а ще й по укриттям і так далі. І не просто аудит, а обов'язково треба, щоб такого в майбутньому не було, раз. А по-друге, все ж таки, щоб винні були наказані.
Угу. Шкода, шкода, що так, будемо слідкувати за цією ситуацією. А що відбувається на тимчасово окупованій частині Херсонщини? Як себе там поводять окупанти? Традиційне питання, чи фіксується там збільшення живої сили або ворожої техніки?
Так, прямо на зараз повідомляють про те, що відбуваються якісь рухи там окупанта в Новій Каховці і в Каховці. Тобто окупанти на зараз закрили ці міста для в'їзду-виїзду і розміщують там якісь військові підрозділи і здебільше кулеметників, можливо, готують провокації і чергові обстріли правого берега з Нової Каховки і з Каховки. А по всій лівобережній частині Херсонщини дійсно відмічається збільшення кількості особового складу рашистів, але в основному це все ж таки збільшення ФСБшників. Кількість блокпостів по окупованій правобережній частині збільшується, але саме в Генічеському районі їх відзначають стало трошки менше. Я так розумію, що окупанти для себе визначили Генічеський район такою зоною безпеки, саме тому вони посилення зараз роблять ближче до Дніпра і посилюють свій контингент уздовж Дніпра.
Свіжомобілізовані фіксуй... групи фіксуються на тимчасово окупованій території? А можливо, знаєте, там полігони, ми з вами, здається, говорили про те, що там навчання проводяться.
Так, на зараз ті свіжомобілізовані, які були на Арбатській стрілці і де вони використовують Арбатську стрілку як полігони злагодження, то на зараз тих мобілізованих відправили і здебільшого відправили в бік Мелітополя. Зараз не відзначається прибуття внов мобілізованих, але відзначається прибуття, прибуття великої кількості ФСБшників і МВДшників.
Mm, все.
Тобто посилюються якраз за рахунок ось таких поліцейських підрозділів для того, щоб більше тиснути на місцеве населення.
Угу. Зрозуміло, дякую вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.